У застосунку «Резерв Плюс» з'явився статус бронювання від мобілізації, який військовозобов'язані можуть показувати уповноваженим органам, повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Аби ця послуга у застосунку «Резерв Плюс» запрацювала, необхідно натиснути три крапки праворуч від документа, обрати «Оновити документ». Після цього ви побачите свій актуальний статус. За словами чиновниці, новий статус вже доступний для 340 тисяч українців, які скачали застосунок, оновили дані та мають відстрочку через бронь. Відомості про статус військовозобов'язаних довелося вносити вручну, просканувавши перед тим сотні тисяч паперових документів. Якщо інформації про відстрочку нема, це означає, що не вдалося відцифрувати наказ про бронювання через відсутність інформації, що ідентифікує вашу особу, пояснює Черногоренко. Робота над цим недоліком ще триває. Також наразі готується бета-тестування послуги електронного бронювання для підприємств, повідомили у відомстві.